В п'ятницю урядом була прийнята постанова тринадцять тридцять два, яка внесла зміни до бронювання, до порядку бронювання, а також до критеріїв, по яким визначаються підприємства критично важливими.
Кабмін оновив критерії бронювання військовозобов'язаних та критерії, за якими підприємства можуть отримати статус критичності. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року усі бронювання працівників будуть здійснюватися в Дії.
Врахувати і громади проситься довести до ваших підприємств, які працюють на вашій території.
Після підтвердження критичності підприємства через застосунок мають знову подати списки працівників для бронювання.
Зміни є те, що ми свої регіональні критерії повинні погоджувати з міністерством. Сьогодні до кінця робочого дня подати пропозицію, прошу уважно їх подивитися і надіслати своє погодження.
Про те, як бізнесу стати критичним, говорили на нараді у Волинській О В А.
На змінах по критеріях я зупинюсь. Першою зміною, яка є, це те, що має бути у підприємства відсутність заборгованості по сплаті до усіх податків до державного та місцевих бюджетів. Раніше це було тільки сплата по Є С В. Другим критерієм, основним зміною є те, що зарплата на підприємствах має бути не менше, середня зарплата за квартал не менше, ніж двадцять тисяч, це коефіцієнт мінімальна помножена на два і п'ять, крім ті, тих підприємств, які є державними та комунальної власності. Для них лишається норма зарплата за четвертий квартал відповідно до даних статистики, це по нашому регіону дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І, що немало важливо, оцих два критерії щодо відсутності заборгованості, а також щодо зарплати, є обов'язковими для підприємств. Такі, в принципі, основні моменти.
Регіональні критерії, за якими здійснюється визначення підприємства критично важливим для громади, О Д А має погоджувати з Міністерством оборони та Міністерством економіки України.
Тому ще раз дуже попрошу подати свої пропозиції, щоб ми оперативно зібрали робочу групу, затвердили протокольно наші регіональні критерії подальше в цьому напрямку. Зокрема, я звертаюся до Державної податкової служби, до керівників районів, щоб ми могли визначити критерій, по якому підприємство дійсно є критично важливим для громади. Тобто в відсотковому еквіваленті, щоб ми прописали податки сплати до бюджетів, для того, ну і враховуючи податкоспроможність, звичайно, громади. Тому що ми повинні підтримувати бізнес, який працює легально, який допомагає, от, і визначати їх критично важливими, але всіх ми не визначимо критично важливими, і потрібно не забувати про те, що у нас війна і, ну, мобілізаційний ресурс нам потрібен.